Професіонали. Таких немало в кожній галузі. Чи були би вони такими, якщо би не вчителі, наставники? У галузі спорту – тренери. В числі найяскравіших Юрій Міщенко та Володимир Маланій. Вже пішли з життя та залишили спадкоємців, продовжувачів своєї справи. Про це далі у випуску. Юрій Міщенко – найвідоміший за успіхами у ланках високих досягнень тренер Івано-Франківська та області з баскетболу. Помер близько двадцяти років тому. Щоби не забути його методику, швидше особисту професійну школу заснували турнір пам'яті. вісімнадцятий раз Юрій Міщенко фігурує як взірець не лише прикарпатського, а всеукраїнського баскетболу. На його честь, вшанування його роботи, традиційні змагання нового покоління спортсменів.
Юрій Міщенко працював у спортивній школі обласній, а потім працював у другій спортивній школі Д С Ш. Це була людина, сказати, фанат баскетболу. Він любив баскетбол, він тренував, наскільки тренував своїх юнаків, що в той час, той час наша команда дитяча і юнацька, і доросла, і грала на чемпіонаті України, і навіть попадали на, на перший Союз С С С Р. Тоді було дуже попасти в С С С Р на збірну або попасти у збірну команду, це було дуже складно. І, а наші діти не, не попадали за знайомство, попадали за вміння гри. Це були тренери від Бога. І наскільки вони мали своїх вихованців, що ми кожен рік, ну сьогодні е, такий трудний час у нас, до нас приїжджали з Молдавії, нас приїжджали з всієї України, нас приїжджали з Росії колись на змагання, з Білорусі. Всюди є його тренери, вихованці. Він був фанат баскетболу і виховав фанатів.
Серед таких Андрій Дроздов, місцевий тренер, який своїх вихованців тренує виключно задля перемоги і не лише на рівні одного міста. Знаючи про популярність турніру пам'яті Міщенка, учасниками приїжджають лише сильні команди. З Закарпаття далеко не вперше приїхала команда, що переслідує не лише змагальну мету, хоча перемоги не виключає.
Я знаю, що це відомий тренер на Івано-Франківщині. Я вже був не, ну, не в перший раз я приїжджаю на цей турнір. Ми з задоволенням завжди, ну, відповідаємо на виклики на турнір пам'яті Міщенка. Він завжди проходить так в лютому приблизно. Зараз не були два роки за цього, але ми завжди приїжджаємо, ми говоримо, ну, тобто спілкуємося з тренерами, Нам, ну, мені було цікаво, чесно, десь зараз, може, десь підзабув, але я, ну, я ну, пам'ятаю, що ми говорили, я знаю, що ну, дуже поважають цього тренера на, на вашому краї. Ми завжди розраховуємо на максимальний результат. Ну, я думаю, ну, хотілося б виграти, звісно, цей тур і ну, загалом посісти перше місце.
Цього разу команда Закарпаття в ослабленому складі через захворювання кількох учасників. Проте вперто боролись за призове місце. Опинились за крок до перемоги, івано-франківська команда обіграла. І лідер з закидання м'ячів – юнак з Івано-Франківська. Не рахує попадання у процесі гри. Головне для нього – успішний результат цілої команди.
Скільки м'ячів особисто не знаю. Грали ми з командою Львова. Гра була не легкою, але вдавалося забивати, допомагати партнерам, і все добре було.
Турнір популярний і завдяки людині, у пам'ять про яку заснований, і рівнем команд, що в таких зустрічах набувають ще більше досвіду.
Вже вісімнадцятий рік його проведення. Турніри потрібні, потрібні для того, щоб пам'ятали, щоб знали, щоб передавали традиції, щоб зустрічалися, щоб бачили себе в іграх, підтримку один одного, свої перемоги і в кінці кінців свої недоліки.
Є традиція багаторічна вшанування фахівців галузі спорту, які внесли особистий вклад в розвиток певного виду спорту. І, власне, в цій ситуації Юрій Міщенко, як в свій час старший тренер збірної команди області з баскетболу, вніс особистий вклад в розвиток баскетболу в нашому місті і в Івано-Франківській області. Тому такий турнір є надзвичайно вагомий, важливий з точки зору пам'яті і з точки зору розвитку баскетболу. І Комітет фізичної культури і спорту підтримує такий турнір і буде підтримувати, тому що вважаємо, що, власне, завдяки таким турнірам точиться майстерність юних майбутніх баскетболістів, які в перспективі можуть дорости до дорослого спорту і показувати результати вже в командах екстраліги.
Цього року менше команд, ніж у попередніх турнірах. Організатори звикли бачити команди Молдови, Росії, Білорусі, східних областей України. Через неспокій Україні ці команди не приїхали, однак їх чекатимуть наступного року.
Буде більше команд. І ми цей турнір обов'язково буде продовжувати. Ми, наші діти, наші молоді тренера будуть продовжувати цей турнір, тому що пам'ять про людину ціниться його руками, його роботою.
Не менше роботою тренера Володимира Маланія, життя якого обірвалось минулого року, пишаються волейболісти Прикарпаття. Започаткували турнір пам'яті, поки що на місцевому рівні. Та, як показує практика подібних змагань, такі турніри мають тенденцію до географічного розширення.
Володимир Харитонович був директором Д Ю С Ш номер два.
За цей, за три, протягом свого часу своєї, своєї роботи він виховав не одну плеяду хороших волейболістів. І саме сьогодні, в честь, ну, в день його народження, проводиться даний турнір.
Змагання проводяться з метою вшанування пам'яті нашого бившого директора. Сьогодні дванадцяте лютого, йому було би сімдесят років. Він був дуже справедливий, він був тактичний, дуже гарно керував колективом, має, мав велику пошану не тільки серед дітей, батьків, але серед педагогічного нашого колективу. Він працював і в управлінні освіти, він працював, е, значить, ну, починав з вчителя фізкультури і дійшов до директора школи. Він приймав участь у всіх мероприємствах, які проводилися як в місті, так і в області. Вот. І, звісно, ми дуже сумуємо за ним, тому що він був у нас настоящий, як то кажуть, керівник.
Сумують за втратою керівника школи не лише колеги. Досі не може оговтатись родина, адже Володимир Харитонович був опорою і надзвичайно добрим чоловіком.
Дуже важко, тому що якраз сьогодні світла йому пам'ять, сімдесят років не дожив. Сьогодні було б, звичайно, в колі, так як є в спортивному і, і в сімейному, було б весело, а так сьогодні якраз в нього день народження і тут така дата. Звичайно, що дуже важко, і його знають всі як гарного спеціаліста, ну, добру людину.
З професійною діяльністю Володимира Маланія та його тренерською методикою ознайомили і самих учасників турніру.
Безумовно, кожен учень Д Ю С Ш номер два знає, хто такий Володимир Харитонович, чудово е, знав, як він працював з дітьми, як він любив свою працю. І я впевнений, що кожна команда підійшла з цілковитою серйозністю до даних змагань, і кожна, і на нас очікує досить цікава, безкомпромісна боротьба.
За урочистостями та хвилиною скорботи команди почали готуватись до перших ігор. Серед учасників дві команди Івано-Франківська, по команді з Галича та села Олеше. Останні, хоч і є чемпіонами району, хвилювались перед змаганнями, бо у Івано-Франківську виступають вперше.
Бо тільки в межах району грали, так щоб на область їхати, то це нас перше. Хочемо просто навчитися, набратися досвіду. Ну, ну, побачили, які в нас будуть суперники, тому <laughs> хочемо все-таки, не сумніваюся, що в нас щось буде, ну, що в нас щось вийде, але будемо старатися.
Відома студентська команда «Комерсант» претендувала на перемогу, водночас поважаючи суперників.
Ми вважаємо, що нашими головними суперниками, мабуть, є спортивна школа номер два і Галицька Д Ю С Ш.
Я вважаю, що там що в нас суперники сильні і буде з ким позмагатись.
Головне, стверджують спортсмени, відкинути хвилювання і зібратись командним духом. Тільки так дістануться місця на п'єдесталі.
Головне – дружба, щоб було взаєморозуміння, тому що це, ну, багато дає. Любов один до одного і зібраність.
Головне – єдність, головне – одне ціле.
Цьому вчать дівчат їх тренери, які у свою чергу виростали під опікою своїх наставників. Серед них світлої пам'яті Володимир Маланій.